Користь насіння льону для організму людини є дуже великою завдяки його унікальному складу, який включає цінні жирні кислоти, клітковину, вітаміни та мінерали. Ось основні переваги насіння льону для здоров'я. 1. Джерело омега-3 жирних кислот, альфа-ліноленової кислоти АЛК. Насіння льону є одним з найкращих рослинних джерел АЛК. Здоров'я серця. Омега-3 жирні кислоти допомагають знизити рівень поганого холестерину, ЛПНЩ і тригліцеридів у крові, зменшують кров'яний тиск, покращують еластичність судин і запобігають утворенню тромбів. Це значно знижує ризик серцево-судинних захворювань, інфарктів та інсультів. Протизапальна дія АЛК допомагає зменшити запалення в організмі, що є корисним при таких захворюваннях, як артрит, астма, деякі автоімунні розлади. 2. Високий вміст клітковини, розчинної та нерозчинної. Здоров'я травлення. Клітковина сприяє нормалізації роботи кишечника, запобігає закрепам і допомагає підтримувати регулярний стілець. Розчинна клітковина утворює гелеподібну масу, яка сповільнює травлення і всмоктування поживних речовин, сприяючи тривалому відчуттю ситості. Нерозчинна клітковина додає об'єм до калу, полегшуючи його проходження. Контроль рівня цукру в крові. Клітковина допомагає уповільнити всмоктування цукру, що сприяє стабілізації рівня глюкози в крові, та може бути корисним для профілактики та контролю цукрового діабету 2 типу. 3. Багатий на лігнани. Лігнани – це рослинні сполуки, які мають антиоксидантні та естрогеноподібні властивості. Протипухлинна дія. Дослідження показують, що лігнани можуть знижувати ризик деяких видів раку, зокрема гормонозалежних, таких як рак молочної залози та простати. Вони також можуть уповільнювати ріст пухлин. Підтримка гормонального балансу. У жінок лігнани можуть допомагати збалансувати рівень естрогенів, що корисно під час менопаузи, зменшують припливи та інші симптоми, та при ПМЦ. 4. Сприяє зниженню ваги. Завдяки високому вмісту клітковини, насіння льону викликає відчуття ситості, що допомагає зменшити споживання калорій та контролювати вагу. 5. Покращує стан шкіри, волосся та нігтів. Омега-3 жирні кислоти та антиоксиданти сприяють зволоженню шкіри, зменшують запалення, корисні при акне, екземі та надають волоссю і нігтям здорового вигляду. 6. Підтримка імунної системи. Поживні речовини в насінні льону сприяють зміцненню імунітету, допомагаючи організму боротися з інфекціями. 7. Джерело мінералів. Насіння льону містить магній, важливий для нервової системи та м'язів, фосфор для кісток, мідь для утворення еритроцитів, марганець для обміну речовин та селен – антиоксидант. Як вживати насіння льону? Мелене насіння. Щоб організм засвоїв усі корисні речовини, насіння льону необхідно вживати у меленому вигляді. Ціле насіння проходить через травний тракт транзитом, не вивільняючи всіх поживних речовин.
Можна молоти його в кавомолці безпосередньо перед вживанням. Додавати до їжі. Мелене насіння можна додавати до каш, йогуртів, смузі, салатів, випічки, супів. Ляна олія. Ляна олія є чудовим джерелом омега-3, але не містить клітковини. Її не слід нагрівати, тому найкраще додавати її до салатів або готових страв. Важливо! Вживати насіння льону потрібно помірно, починаючи з невеликих доз, від 1 до 2 столові ложки на день. Оскільки воно багате на клітковину, необхідно збільшити споживання води, щоб уникнути дискомфорту в травній системі. Перед внесенням значних змін у свій раціон, особливо при наявності хронічних захворювань або прийомі ліків, рекомендується проконсультуватися з лікарем.